Картопляне пюре зі смаком курки від Мівіна. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, за двадцять вісім гривень ми отримуємо тридцять сім грам суміші, яку треба розвести на сто п'ятдесят мілілітрів води. Чесно кажучи, я не дуже часто таке їм, такі пюрешки. Мені вони здаються начебто хімозненькими. Але я дуже давно вже таке не їв, тому треба оновити, е, свої, своє уявлення про цей продукт. Так, щось плюс-мінус отаке у мене виходить. Тут по кількості десь, ну, три, ну, думаю, може чотири столових ложки картоплі. Так, по запаху. Картопляний запах тут проскакує. Запаху курки немає. Має бути в смаку вона. Куштую. Хм, от знаєте, непогана геть така картопля. Раніше вона була прям хімоза-хімоза, а зараз прям така непогана. Смаку курки, звичайно, немає, але сам смак картоплі добрий. Консистенція у неї такої взбитої на блендері пюрешки. Вона не в'язка, не, не залипає в роті. Така, наче, от реально текстура картоплі є. Приємно це їсти. Вкусно.